Дівчатка, зараз я покажу вам, як ми викроюємо, по якому принципу зшиваємо і вшиваємо нашу підкладку в сумочку. Нам треба виміряти сумочку нашу по периметру за допомогою сантиметру. Отже, спочатку ми вимірюємо повністю весь, весь периметр сумочки по колу, ось так, ось прикладаючи наш сантиметр, добре заводячи в кутки. Вимірюйте там, де орієнтовно ви будете пришивати вашу підкладку. І ось так по кругу вимірюйте ваше в'язання. Так, в мене це ще з замочка залишилась пряжа, ми її обережно приберемо. Так, і ось добре-добре прижимайте так, щоб у вас відрізочок тканини у фіналі не був меншим, ніж потрібно. Ось шістдесят два сантиметри, іноді можна взяти шістдесят три. Їх завжди можна буде розподілити так, щоб пришити і не було цього видно. Отже, дівчатка, ширина нашої сумочки шістдесят три сантиметри. Наш прямокутник, тканина, яку ми будемо викроювати, буде мати ось такий вигляд. І ось це якраз ваша ширина. Але ми виміряли повністю ширину, тобто це буде половина цього. шістдесят три поділити на два, це буде тридцять один з половиною сантиметр. І до цього тридцять один з половиною ми додаємо по півтора сантиметри для того, щоб пришивати наш виріб. Отже, плюс три сантиметри з двох сторін у нас буде прибавлятись тридцять чотири з половиною сантиметри. Ось це і буде, тобто ми додаємо по півтора ось цих боків. Це наша буде зшивочка. І тепер нам треба знайти висоту. Оскільки в нас буде цільний, цільний кусок тканини, то ми її наступним чином вимірюємо.
Так, ось ці неестетичні хвостики ми трошки так в сторону. Дивіться, вам треба по центру, з того місця, де ви будете пришивати верхній край вашої підкладки, і ось так вздовж всього полотна денце, так, і аж до місця, де ви будете пришивати вашу сумочку, вашу підкладку з іншого боку. Я візьму, щоб це було двадцять дев'ять сантиметрів. Ось це у нас двадцять дев'ять сантиметрів, так? Плюс теж прибавочки по, по бокам. Плюс півтора і плюс півтора. двадцять дев'ять плюс три дорівнює тридцять два сантиметри. Отже, сфокусуємо. Отже, ширина наша ось, а висота у нас тридцять два сантиметри. Вирізаємо із нашої тканини прямокутник тридцять два, три чотири з половиною на тридцять два. Ну, у нас тут малюнок вийшов неправильний, тому що е, ця у нас ширша а, сторона, але суть, я думаю, ви розумієте. Ось я викроїла прямокутничок три чотири з половиною на тридцять два. І зараз я покажу поетапно, як ми зшиваємо наш підклад. Для зручності я завжди користуюсь ось такими булавочками. Верхній край по ширині, там де тридцять чотири з половиною, ми ось так півтора сантиметри наших, які ми прибавляли, загинаємо. І ось так ми на... фіксуємо, наметуємо, не знаю українською наметуємо, фіксуємо, щоб потім нашу строчку прокласти було легко. Ось так ми по всьому, по всій довжині зробили. І точно так же ми робимо на протилежній стороні. Ось тут.
Перед зшиванням я тканинку випрасувала. Ви дивіться теж, як вам. Є такі тканинки, що і не потребують цього, а є, що досить мнуться. Тож, робимо, забула сказати важливу річ. Це у вас лицьова, це у вас виворітна. Отже, прокладаємо тут строчку, тут строчку. І якщо у вас є бірочка, то в центрі з того або іншого боку пришиваємо. Я пришиваю ось таким чином, загинаю. В мене досить слизька бірочка, не дуже зручна. Ось так я її пришиваю, вимірюю серединку і пришиваю. Після пришиття зустрічаємось, я показую далі. Так, дівчатка, строчки проклали з двох сторін. Так, бірочку пришили. Тепер складаємо ось так нашу тканинку лицьової до лицьової, куточок до куточку. І зараз нам треба так само, відкладаючи по півтора сантиметри, приколоти наші дві частини підкладки для наступної строчки, щоб прокласти наступну строчку. Так, з однієї сторони зробили, так само робимо з іншої. Ще одну. Отже, робимо строчку тут і тут, прокладаємо строчку тут і ось тут. І зустрічаємось, я покажу, як робити куточки нашої підкладки, і фактично вона вже буде зшита. Так, дівчатка, строчку ми проклали, і останнім елементом залишились наші куточки. Складаємо наш підклад Ось таким чином. Так? Контролюйте, щоб рівнесенько йшли, утворювався рівнобедрений трикутник. Ось, я роблю це на глаз, зазвичай плюс-мінус я попадаю. І вимірюйте. Ось ця довжина повинна співпадати з глибиною вашої сумочки. В моїй сумочці глибина десь п'ять-шість сантиметрів. Я це теж роблю на око. Зараз вимірюю. <clears throat> Якщо виміряти, так, в мене виходить сім сантиметрів. Тобто, щоб було шість, треба трошки вище. Ось так. І так само ми робимо з іншої сторони. Ось наших шість сантиметрів проклали, зафіксували і все. І ось тут ми робимо останні дві строчки, і наш підклад буде готовий. Бачите, він буде мати ось такий вигляд з оціми, з оціми куточками. І тоді вже можна буде вшивати його. Я покажу, як вшивається підкладка. Шовчик в мене дуже крутий, він абсолютно невидимий і підходить для всіх типів пряжі і для всіх підкладок. Наша підкладка повністю зшита. Ось так вона виглядає. Так вона буде виглядати в сумочці. Ось наші прошиті куточки. Так. І зараз я показую вам, як вшиваються підклади в сумочки. Що хочу сказати. Цей спосіб викройки, пошиття і так далі підходить для будь-якої прямокутної чи квадратної сумочки. Тобто ви можете способом цим керуватися і користуватися і для інших моделей. Отже, я приміряла, що мій під, моя підкладка гарно вписується в сумочку, тобто вона не замала і не завелика. Так? Я розміщую зазвичай а, свій, свою бірочку посередині, посередині задньої стінки, і від цього відштовхуюсь, починаю пришивати звідси. Ось я буду шити десь посередині ось цього стовпчика. Ось тут я зафіксую ниточку Ось так. І показую вам спосіб. Показую ближче. Вам треба проколоти ось цей згин, бачите, по цьому ребру, ось так, горизонтально завести голочку ось так і вивести там міліметрів на п'ять. Тобто ми будемо прошивати ось таким потаємним швом вздовж по всьому периметру сумочки. Ось так ми провели, підтягнули нашу підкладку і зафіксували ось тут. На зефірці я зефірку не проколюю, бо вона дуже товста, тобто я просто так прошиваю. Ось, деякі шнури можна проколювати повністю, тобто дивіться, як, який у вас матеріал. Так, ось так. Далі я повторюю те саме. Голочку, голочкою проколюю тканину ось, ось так, ось, горизонтально проходжу голкою всерединці і виводжу її далі. Підтягую. Оп. І прошиваю. Оп. Все. Отак підтягуємо, щоб не було видно ось цих ось ниточок. Робимо цю, повторюємо. Ось так. І так ми рухаємося по всьому периметру, прошиваючи зефірочку на куточках, потім тут. І отак прошиваємо нашу, пришиваємо нашу підкладку таким шовчиком, який в кінцевому вигляді не буде помітним. Дорогі дівчатка, наша сумочка повністю готова, підкладка вшита. Ось покажу ще раз шовчик, він ідеальний, нічого не видно. Сумочка містка.
І зараз останні елементи нашої сумочки. Я зв'язала ось такий ремінець з цепочкою. Як в'язати ремінець гусениця, в мене є в коротких відео на Ютубі і в Інстаграм. Так що, якому цікаво, можете зайти подивитись. Отже, кільця карабіни нам треба встановити ось таким чином. Я люблю ось це місце для встановлення. Дивіться. Раз. І ви собі так відмітьте, щоб воно було один проти одного, ці місця. Так, в мене тут, мабуть, ось так буде. Так, супер, бачите. І а, можна тут карабінчики чіпляти, можна без карабінчиків. Просто все. Все. Фурнітура встановлена, ремінчик ось такий крутий є. Виглядає наша зефірка в довершеному вигляді. Дорогі дівчатка, дякую вам, що ви вибрали мій майстер-клас для в'язання своєї зефірки. З вами була Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. Бажаю вам приємної творчості і до наступних майстер-класів!